Житомирянки Ольга та Марина проживають на Крошні. Щоранку добираються на Майдан Згоди на роботу. Вони обидві чекають на тролейбус, який виходить пізніше на рейс, ніж інші види транспорту. Комунальні маршрутки у цей час переповнені.
Тяжко дуже виїхати з Крошні завжди. Комунальні автобуси йдуть звідти вже переповнені, з тих районів, звідки вони йдуть.
Хто на маршрутках, то переповнені зазвичай їдуть маршрутки.
А які саме переповнені?
10, 110, четвірка. Тролейбус 4А ж не ходить, то четвірка зазвичай переповнена завжди.
За словами житомирянки Людмили, із цього мікрорайону складно дістатися у будь-який район міста, окрім центру.
Наприклад, я їздила деякий час в лікарню в район обласної, то просто жах. Якщо ти не можеш зовсім іти, і тобі треба ще йти два квартали, то просто нереально. Там же туди нічого не їде. В той кучі там одні лікарні, і госпіталя, і все на світі, і ніяк ти не доберешся.
Як цю проблему можна вирішити?
Ну, 4А 100%.
4А треба, щоб ходив?
Обов'язково.
Водій автобусу Роман каже, що скарг від пасажирів немає.
Ні, не скаржуся.
Вам не скажеться?
Ні.
А як ви вважаєте, як водій, багато людей їздить?
Зранку, да, ввечері.
Мікрорайон Крошня у Житомирі має добре сполучення із основними районами міста, говорить Микола Єрмаков, виконувач обов'язків керівника управління міського транспорту і зв'язку. Тролейбусів та комунальних автобусів там достатньо.
Ми аналізували попередні роки, 3 роки назад були скарги, тому що там працювали і маленькі автобуси, ті самі рути. Зараз там їздять великі комфортабельні автобуси, в тому числі і сам тролейбус маршрут номер 4 курсує кожних 5 хвилин.
Тролейбусний маршрут номер 4А нерентабельний, каже Микола Єрмаков. У трамвайно-тролейбусному управлінні зараз підраховують вартість відновлення його роботи.
Йдемо шляхом тим, щоб не забирати, а додатково випускати. Ну, і це є навантаження. Тобто і ми розуміємо, що 1 кілометр проїзду замовлення електротранспорту тролейбуса коштує для міста орієнтовно 72 гривні. Тобто це прораховується з кілометраж. Якщо ми розглядаємо 4 тролейбуси, його оборотний рейс, це орієнтовно можливо бути около 400 кілометрів.
Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський, Олександр Данилюк. Суспільне. Новини. Житомир.